Олексій Гончаренко розніс Верховну Раду повністю, в прямому розумінні цього слова, майже ні одного депутата, і провів лекцію Цимбалюку з «Батьківщини» про корупцію.
Нарешті повернення тридцятки, нарешті іпотека, нарешті терміни служби. Все це треба робити зараз. А гроші на все це, щоб доплачувати військових, забрати те, що накрали. Всі ці ТЦК, ВЛК, МСЕК відправляє данину в Київ. Оце все.
А мене зараз питають, а де Криголам? А у Сивочолого набагато важливіші справи. Він повіз прально-душовий комплекс і 24 дрони, і 2 реби на ноль.
Дуже вдячний, що не тільки душою і, скажімо так, якимись справами, а й саме особисто в цьому приймаєте участь.
Я розумію, чесно кажучи, ваші почуття. Верховна Рада не збиралася майже 3 тижні. Зібралася через 3 тижні, попрацювала годинку, нічого не прийняла, всі розбіжалися.
Для нас, для підрозділу саме оперативного рівня, це саме те, що треба. Тому що наші задачі і наші цілі, вони вимагають таких спеціальних засобів. Вони не знаходяться там, де всі, і шукати їх важко.
Ну, це означає, що ми йдемо на зустріч побажанням і виступаємо як швидка допомога.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?